Що там, що там? Готово. Хочу локшину з фрикадельками.
Для професіонала це не проблема. Беремо яйце, додаємо в борошно і замішуємо щільне тісто. Потім гарненько його розкатуємо і пропускаємо через локшину різку. Змотуємо локшину і переходимо до нарізання овочів. Точніше помідорів. Натираємо сир, а потім локшину та помідори обсмажуємо разом. Зверху посипаємо сиром, трохи зелені, і шедевр готовий. Так, дівчата, я дуже крутий, я знаю.
Який зазнайка. Ага, це точно. Так, я беру моркву та крупно нарізаю її. Потім цибулька та брокколі. Відправляю по черзі овочі до локшини. Перемішую. Дивіться, як гарно пофарбувалася локшина. Те, що треба. Викладаю на тарілочку. Чудово. Який аромат. Лінці. Гра просто супер. Не можу відірватись. Завантажуйте гру Multi DO Shorts Google Play та Apple Store.
Взагалі-то у нас завдання.
А, так, точно. Зараз, зараз. Я швидко впораюсь. Візьму локшину швидкого приготування і заварю її у кип'ятку. Ага, ось так. Залишилось трохи зачекати. Зовсім трохи. Взагалі-то вже довго чекаємо. Скоро-скоро. Так. Вставляємо палички та готово.
Неймовірно. Смачного.
Ого, яка краса! Цікавенько. А це щось примітивне. Ну, добре, з неї й почнемо. Ну таке. Порожня локшина швидкого приготування. Очікувала більшого. А ця локшина виглядає оригінально. Така кольорова. Почну дегустацію з зеленої.
Ой, а що за запах? Гидота яка! Невже це брокколі? Бррр! Вся надія на третю страву. Вона мені вже також не вселяє довіри. О, добре. О, а пахне смачно. Ну нарешті, нарешті я отримала те, що й хотіла. І так, перемагає шеф.
Я не здивований. Смачного.
На цей раз я хочу пудинг.
Пудинг? Упевнена?
А я можу це приготувати. Візьму водичку та желатин. Змішаю їх. Ось так. Далі мені знадобляться фрукти. Полуничку, ківі та лимон я нарізаю. Потім помістимо їх у форму. Ще й виноград додам. Заливаю водою з желатином. Ну, а коли застигне, можна винімати із форми. Ой, ви тільки подивіться, краса вийшла. Дуже пружне желе.
Непогано, непогано. Ну а тепер за справу береться професіональний шеф. Наповнюю чашки желатином. І в кожну додаю барвник. Ретельно перемішую до однорідної маси. Беру ось таку квадратну форму і заливаю свої суміші шарами. Чудово, можна діставати. Але це ще не все. Тепер я виріжу фігурку у вигляді ведмедика. Ідеально.
Нічого собі. А що мені придумати? О, ідея. Так. Давай, давай сюди, паровозик. І так, паровозик привіз мені багато-багато мармеладних ведмедиків. Та ще трохи привезла вантажівка. Дивіться, які милі. Якщо їх облизати та стиснути, то вони склеються. Отак ідеальна парочка вийшла.
Зроблю так багато-багато разів. Та викладу один на одного.
Не розумію, у чому ідея?
О, дивіться, вийшов великий ведмедик з маленьких.
Це ж не гігієнічно. Смачного.
Вау, все офігенне!
Окрім цього. Фу, якась дуже липка маса. Мерзенно. Однозначно, це куштувати не буду. Шкода навіть.
Ось цього ведмедика я спробую. Виглядає класно. І дуже смачно. Клас! А це що за диво? Обов'язково спробую шматочок. Бачу, тут є дуже багато моїх улюблених ягідок. Ось це офігенно. Хочу ще. Отак, відірватись неможливо. І так, перемогла бабуся. Ой, це я. Я перемогла.
Мої вітання.
Так, на цей раз я хочу смачне ескімо. Ну, це я можу. Беру вершки та вінчик. Збиваю їх як слід, щоб вони стали пружними. Далі мені знадобиться білий шоколад. Вилью його у вершки і знову перемішаю. Тепер настала черга печива. Подрібнемо його у чашу та щільно вкриваємо вершками. Чудово! Достатньо. Далі вирівнюємо шар вершків і зверху знову додаємо печиво. Ну і куди ж без смачних свіжих ягідок? Акуратно нарізаємо та викладаємо на верхній шар вершків. Ось такий десертик у мене вийшов.
Так, я віртуоз. Беру половинки кіндер яєць та заливаю їх вершками. Додаю трохи крахмалу і професіональними рухами перетворюю все в однорідну масу.
Отак. Ідеально. Зверху посипаю шоколадною крихтою, а потім згортаю ось такі апетитні рулетики, котрі викладаю у креманку. Зверху полю все топінгом і додам трохи золотистих прикрас. Отак. Я просто кайфую від своїх шедеврів. Як і ви, друзі, як і ви.
Взагалі-то ні, у мене краще.
У мене.
Ой, годі. Поки бабуся з шефом з'ясовують стосунки, я приготую свій власний шедевр. Візьму Орео і ретельно його розімну. Потім відкрию упаковку та залью в неї вершки. Ставлю паличку та заморожу за допомогою спрею миттєвої заморозки. Вийшло. Тепер можна діставати з упаковки. Отак, вийшло здорово. Зануримо в нутеллу. І вуаля! У мене вийшло справжнє ескімо. Яка ж я молодець! Смачного, сестричка! Ого, все таке класне! Почну, мабуть, із цього. Вау, як апетитно! І дуже смачно. Дякую. Тепер я спробую ось ці рулетики. Ніколи не бачила такого морозива. Чесно кажучи, виглядало це більше вражаюче. Так, ложка мені не потрібна, бо я перейду до ескімо. Спробуємо. Смачно. Здорово, що тут є ще. Отак, я з'їм все-все. Перемагає Лінці. Я перемогла. Моє морозиво найсмачніше. Та маленька порція. І так, Майлі дісталося маленьке маршмеллоу. Софі середнє. А значить, у Венздей? Вау! Так, величезне маршмеллоу. Ось це так. Майлі, починай.
Добре, добре. Зараз я швиденько з'їм ці міні-маршмеллоу. Хоча зачекайте. Я ж можу не просто його з'їсти, а зробити якось цікаво. Я приготую собі міні-какао з міні-маршмеллоу. А щоб його випити, потрібні міні-ручки.
Який аромат. Це було смачно. А можна тепер я? Я просто обожнюю маршмеллоу. Але більше звичайного маршмеллоу я люблю смажене. Зараз насаджу його на шпажку, а потім швидко підсмажу за допомогою руки залізної людини. Клас! Вийшло швидко та ідеально. Спробую. Це неймовірно. Мені дуже сподобалось. Венздей, можеш приступати до свого гіганта. Рука залізної людини? Я з цим грала у 2 роки. Зараз я покажу дорослі іграшки. Як вам такий вогнемет? Мені його бабуся подарувала на Різдво. Знає, що я полюбляю. Отак. Вже відчуваю цей розкішний запах смаженого маршмеллоу. Ну що ж, я готова до трапези. Я б сказала, що це жахливо смачно. Ніколи б не подумала, що солодощі можуть мене так потішити. До речі, дівчата, зачіски вам личать. Ого, цього разу вам дісталась жуйка Хуба-Буба. Майлі має маленьку порцію, у Софі середня, а у Венздей знову сама велика. Знову у всіх більше, ніж у мене. Проте я можу почати перша. Добре, зараз оцінимо смак цієї крихітки. Можливо, вона смачніша, ніж сама велика жуйка. А який аром... Ой! А де моя жуйка? Невже її вдихнула? Ой, відчуваю в горлі. Ого, я надула бульбашку, прикольно. А от і моя жуйка. Маю зауважити, що вона дуже смачна. Майлі, навіть мені це здалось мерзенним. Да уж, дивитись на це неприємно. Краще я спробую свою жуйку. Я так давно не жувала хуба-бубу, що вже й забула, яка вона смачна. Дівчатка, зараз я надую величезну бульбашку, дивіться. 1, 2, 3. Ой, пробачте, я випадково. Більше так не буду. Венздей, продовжуй.
Ну що ж, у цій жуйці могло бути все чудовим, якби вона була чорною. Ну та й годі, закрию на це очі. Отак, це навіть смачніше, ніж я собі уявляла. Такий насичений смак, що неможливо зупинитись. А тепер дивіться, як я надую саму велику бульбашку у світі.
Ой, мені стає страшно. Вона ж може луснути.
Оце так. Венздей, бульбашка була крута, а тепер ти схожа на смачну рожеву цукерку. Це не важливо. Головне, що я і так можу їсти цю смачну цукерку.
Головне, що ми тепер теж можемо.
Цікаво, що за дивні колбочки з рідинами вам дісталися. Гадаю, що почнемо з самої маленької. Ну що, Софі, чекаємо на твій відгук. Ну що ж, добре, я спробую. Пахне наче непогано. В будь-якому випадку від пари крапель нічого не відбудеться. Ой, ні. Що відбувається? Якось дуже кисло. Ти стала зеленою, як жаба. Венздей, тепер ти. Та простіше простого. Я таки пила з дитинства. Тато варив зілля, поки не спалив всю лабораторію. На смак незвично. Цікаво, який ефект. А чому ви такі великі стали? Це ж я пила зілля. Венздей, це не ми величезні. Це ти зменшилась до розміру таргана. О, Річ прийшов. Привіт. Ну, як тобі така Венздей? Так, вона і справді дуже маленька. Натомість тепер у мене є власний водій. Річ, ти мене возитимеш, поки я маленька. Я не бачу в цьому нічого кумедного. Ви мені просто заздрите. Майлі, ось у тебе величезна колба з рідиною. Час почати її пити. Так, Венздей права. Треба спробувати. Чесно кажучи, трохи лячно. А на смак прикольно. Мені подобається. Треба ще випити. Майлі, мені здається, або у тебе вже стає занадто багато. Що відбувається? Тебе вже тут ціла купа. Здається, я з розуму зійшла. Ого, це ж льодяники. Софі, у тебе маленький і з мухою. А що тоді у Венздей? Гусениця? Гидота. Хоча Венздей таки подобається. А у Майлі? Мамочки, величезний льодяник зі змією. Жах. Але почнемо із Софі. У неї саме нешкідливе. Сподіваюся, льодяник буде хоча б смачним. Він такий маленький, що навіть якось не по собі. Я ж можу все з'їсти і не помітити муху. Гаразд, я впораюсь. Не така я й боягузка, як ти подумала, Венздей. А ось і все готово. Ой, здається, це муха. Ого, улетіла. Венздей, тепер ти. Окей. Для початку розіб'ємо льодяник. Софі, чуже брати не можна. Це мій льодяник. Ого, навіть дуже смачно. А ось із гусеницею можна почаклувати. Готово. Лети на волю, красуня.
Венздей, ти така милашка. Ану киш. І взагалі, Майлі, вже твоя черга. Але чому мені дістався самий жахливий льодяник? О, так він же неймовірно смачний. Здається, я навіть задоволена, що мені дістався самий великий. Хочу з'їсти його весь. До змії мені ще далеко, а дивитись на неї я вже звикла. Майлі, на твоєму місці я б так не захоплювалась, бо з'їсти змію і навіть не помітиш. А раптом вона ще жива. Напишіть у коментарях, чи з'їли б ви такий льодяник. А ось Майлі, наприклад, вже доїдає. Закінчився. О, ні. Змія поруч зі мною. Я б на вашому місці так би не верещала. Ви ж її лякаєте. Не слухай їх, вони не розуміють, яка ти красуня. Я тепер буду дбати про тебе. Ми станемо друзями. Назву тебе Сінді.